Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, 5 яєць і склянка цукру. Відправляємо збиватися. Так, збилися яйця, бо то воно все разом, яйця всі. І додала 5 ложок олію. Збила з олієм. Тепер беру молоко добре гаряче, десь так градусів, я знаю, десь 65 градусів. Лю в ті яйця, не перестаючи збивати. Розливала. Да, зараз. Додаємо соду. Має бути рівно чайна ложка. Так, дала я десь грам 250-270 муки. І какао нам треба сюди дати. Ну, я зараз подивлюся, чи я ще буду додавати какао. Напевно, що ще буду. Бо мені треба, щоб добре шоколадне було тісто. А тоді ще подивлюся, може й додам і муки. Зразу не додаю, бо мені треба з какао вимішати, подивитися. Ще треба какао. Добрих 3 столових ложки треба. Ну, хто як любить за шоколадне. Я люблю дуже шоколадне, то в мене буде більше какао. А ви робіть на свій смак. Муки, походу, я додавати вже більше не буду. Тільки вимішаю гарно.
Ось таке. Все, зараз підготуємо форму. Так, тепер виливаємо наше тісто на форму. Форму я знизу застелила пергаментом, а боків ні. Бо я не знаю, як та форма буде, ну, відставати з неї. Ось. Розрівнюємо, відправляємо в духовку при температурі 180 градусів. До готовності, до сухої шпажки. Дивимося, щоб спеклося. О. І тоді, вже як спечеться, покажу далі, що в нас вийшло. Так, все, відправляю в духовку і хай печеться. Часу я не знаю, скільки буде пектися. Це руденькі трапочки. Бо зараз кажуть, що грязні положила. Ось. <laughs> Так що ось таке діло. Я йду мити чашу, а переклад буде пектися.
Я йду мити кашу.
Скільки часу буде пектися, уявлення не маю, бо я в тій формі не пекла, не знаю. Але десь приблизно 25-30 хвилин. Чашу, і Наталю, чашу. Постав туди, я зараз помию.
Я зараз помию.
О. І оце таке. Ні-ні, знизу постав, я собі зараз помию. Помию, зразу прийму. Ось такі то справи. Ладненько, як спечеться, тоді покажу далі. Так, поки наш перекладик віддихає, взяла я сметани, ну, така ріденька, вчора вечір тільки перегонила. Цукру трошки і какао. Можна без какао. Но я хочу шоколадного. І зіб'ємо до пишної маси. Ну, а тоді перемастимо і посмакуємо, подивимося, чи смачно.
Так, корж я розрізала на двоє. Тепер, поки він ще тепленький, беру трошки сметани і так легенько-легенько поверха мащу. Хто не хоче, може так не робити. Я не розказую, я нікого не вчу, так як мені там пишуть, що ти вчиш, нікого не вчу. Я показую, як я роблю. А хто хоче, може попробувати собі теж. Переклад виходить, ну, от з молоком. Такий сочний він, ну, м'який, дуже такий, як сказати, так як мокрий чи як. Ось. Отак я його мащу, щоб та сметана трошки розтопилася і пропитала корж. І воно трошки як зараз остигне, тоді ми положимо всю остальну сметану грубим слоєм. Ось, щоб гарно все трималося купи. Ось так. Зараз трошки полеже. Корж має бути не дуже гарячий, тільки теплий, щоб сметана пропитала коржа. Ось. І тоді, як він остигне, буде дуже смачно. Хто ще так не пробував, можете попробувати. Ну, я зараз почекаю, він остигне, тоді покажу далі. Так, сметана впиталася, корж вистиг. Ось. І зараз ми зробимо смачно. Для тих, що кажуть, що я вчу, пояснюю ще раз. Я не вчу нікого. Я не маю бажання когось вчити. Я можу показати, що я роблю. А кому, якщо хтось сподобав, може попробувати, чи йому так підходить, чи ні. Так що я показую, що ми робимо і як. Ось так. О! Ось так оньки.
Смачно? О! Щоб він файно все кругом позаходило. Ну, де той мій шоколад, Наталюшка? Котик пішов твій.
Мій котик.
Тут, де поколовся, зальємо шоколад, щоб було дуже шоколадне. Скрізь поляли. О! Ось так. Аби було нам смачно. Ось такий ми собі на вечір тортик зробили до молока. Ну, може, нам ще й на ранок хватить, то таке. На, видушуй, то твій все остальне.
Ой, дякую.
Ось так. Бачите. Ну, а зараз, як він застигне, постоїть трошки, ми тоді його посмакуємо, я вам покажу, який він в розрізі буде. Ну, а тепер вріжемо нашого тортика. Він тримається дуже гарно. Ось так. Такий пористий і дуже гарний. І можна.
Хочу такий на день народження.
Такого?
Угу.
То зробимо.
Мені сподобалось.
Ось. Тобі дати?
Я хочу цей.
Ну, то бери цей. Ось. Ось так він виглядає. Смачненько. Смачненько і файненько. І дуже-дуже смачно. Ось так. Ой. Він не спалений, ні, просто так світло падає. Він шоколадний і такий рудий. Ось. Красота. Так що можете готувати. Дуже смачно виходить той нижній корж, що пропитаний сметаною.
Якщо він шоколадний, він буде чорний. Може, згоріть так.
Дуже смачно.
Смачно? Однозначно. Треба ще верхнього коржа так само пропитати сметаною. Я ніколи верхнього не пропитувала, але треба було пропитати.
Мені так подобається.
Сметана в мене козяча. Ось таке діло. Готуйте, смакуйте. Всім смачного. Тепер візьми, налий мені. Всім смачного. Мирного неба і міцного здоров'я. Так що готуйте, смакуйте. Куди ж стільки наливаєш? Ще рештовки постав на кружку. Смачно.
Заради тебе навіть налью щупком.
Всім до зустрічі в слідуючому відео. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я поїм і йду до роботи. Всім па-па.